Привіт усім підписникам і глядачам мого каналу. Сьогодні у мене на каналі монети Бельгії періоду німецької окупації в період Першої світової війни з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року німецькі окупаційні війська утворили на захопленій території Королівства Бельгії та анексованій частині Франції міста Фюме та Жеуе генерал-губернаторство Бельгії під проводом свого генералітету. Період німецької окупації тривав аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, аж до закінчення Першої світової війни і капітуляції Німеччини. На обзорі у мене чотири типи монет, які випускалися у цей період. Розпочнемо обзор з самої дрібної монети. Номінал п'ять центів, рік тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Напис Бельгігюе, Бельгіє. Точно не знаю, як правильно читати. Офіційні мови Бельгії. Нідерландська та французька, якими розмовляють у Бельгії. На іншій стороні зображений геральдичний лев і ось такий квітковий хвилястий узор по колу. Тираж даної монети сорок п'ять мільйонів чотириста шістдесят чотири тисячі штук. Матеріал цинк, діаметр дев'ятнадцять міліметрів, маса два з половиною грама, товщина одна ціла шість десятих міліметра. Гурт у монети гладкий, форма у монети коло, відношення аверса до реверса монетне сто вісімдесят градусів. Інша монета номіналом десять центів тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Тут все ідентичне попередній монеті, крім номіналу. Це вже десять центів. На іншій стороні монети зображений той самий геральдичний лев з квітковим орнаментом і хвилями. Тираж даної монети дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят одна тисяча штук. Матеріал цинк, діаметр двадцять два міліметри, маса чотири грама, товщина одна ціла сімдесят п'ять сотих міліметра. Форма коло, гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса ідентичне. Монетне сто вісімдесят градусів.
Монета номіналом двадцять п'ять центів, рік тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Все те саме, що й у попередніх монетах, крім номіналу і року. Тираж даної монети три мільйони п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч штук. Матеріал цинк, діаметр двадцять шість міліметрів, маса шість з половиною грам, товщина одна ціла дев'ять десятих міліметра. Гурт у монети теж гладкий, відношення аверса до реверса монетне сто вісімдесят градусів і форма коло. Теж зображений лев, квітковий орнамент з хвилями. І останній тип монети номіналом п'ятдесят центів тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року випуску. В останній рік окупації монета випускалася. Тиражом сім мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі штук. Монета в такому середньому стані, скажімо так. Матеріал теж цинк, діаметр двадцять чотири міліметри, маса п'ять грам, товщина два міліметри. Форма монети коло з отвором, вже не просто коло. Гурт у монети ідентичний, гладкий теж. Відношення аверса до реверса теж монетне, сто вісімдесят градусів. Що ж, на монеті зображений лев у щиті, гілка зображена, номінал п'ятдесят центів. На іншій стороні напис «Бельгіє, Бельгігюе», теж на нідерландській мові і на французькій напис. І зображена квітка. І ще, якщо ми побачимо, квітка тут і дві квітки по боках. І рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Ось такі монети, типи монет випускалися у період німецької окупації Бельгії у роки Першої світової війни. Що ж, дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.